Як стати ідеальною дружиною? Нещодавно на вихідних ми з моїм чоловіком щось туркували на кухні, готували пасту. І я замислилась над тим, що, напевно, я стала ідеальною дружиною. І вирішила записати таке відео на Ютубі. Давайте знайомитись, мене звати Настя, я жіночий наставник. І сьогодні хочу розказати про основні фактори, які б я винесла для того, що треба робити, щоб бути ідеальною дружиною. І до мене прийшла така фраза, щоб бути ідеальною дружиною, треба бути собою. Тож сьогодні будемо розглядати таку тему, як стати собою і як зрозуміти, що ти справжня. Давайте розбиратися. Ідеальна дружина – це не про відповідність очікуванням. Дуже часто жінки думають, що вони мають бути ідеальними і відповідати чиїмось стандартами, бути гарною господинею, турботливою, жіночою, мудрою. Але, по-перше, проблема в тому, що кожен чоловік ідеал бачить по-своєму. І друга проблема в тому, що якщо ти будеш підлаштовуватися під чиїсь ідеальні уявлення, ти ризикуєш втратити свою унікальність. І що найжахливіше, ти можеш втратити себе. В таку пастку я натрапила, коли ввійшла у відносини, і мені так хотілося бути ідеальною, і я і готувала, і прибирала, і займалася саморозвитком, і була красивою, і доброю. І в якийсь момент я закінчилась. Я стала я не я, і я зрозуміла, що моєму чоловікові дуже складно у відносинах зі мною, тому що там немає щастя у цих відносинах. І я можу сказати, що я пройшла той шлях, щоб стати собою. І можу розказати, що другим важливим етапом бути собою є це знати себе. Дуже важливо розуміти, що тобі подобається, що тебе надихає, що ти справді любиш, а що ні, і які твої справжні цінності. Коли ти живеш у гармонії із зовнішнім світом, із внутрішнім своїм світом, твій партнер це відчуває. І ти стаєш такою цікавою, самодостатньою і тою, яка притягує. Тут не треба якісь маніпуляції використовувати у відносинах. З тобою просто хочеться бути, з тобою просто хочеться проводити той час. Твоїми цінностями хочеться цікавитися, твоїми цілями вони тебе запалюють і вони запалюють твого чоловіка.
Також дуже важливо це відвертість і чесність у стосунках. Дуже важливо не боятися бути собою і проявляти себе у стосунках. Якщо ти відчуваєш якусь втому, то не треба прикидатися, що все гаразд. Дівчата дуже часто в таку пастку потрапляють на початку відносин, коли ти така постійно щаслива, постійно розслаблена і все тобі подобається. Ні, якщо тобі щось не подобається, треба про це говорити. Чоловіки, вони не читають наші думки, але вони дуже сильно цінують, коли ми з ними відверті, щирі. І ця відвертість, вона створює довіру. Тут вже питання, як ти розмовляєш із своїм чоловіком. Через претензію, що ти втомлена, чи через свої емоції та почуття, через любов. Коли ми розмовляємо через любов, не можуть виникати якісь перепалки або скандали, тому що любов, вона ж навпаки окрилює, надихає. І такі стосунки, вони дійсно дорослі і вони розвиваються. Також четвертий пункт, який я винесла для себе для того, щоб бути ідеальною дружиною, треба займатися тим, що мені приносить радість. Знаєте, жінка, яка займається улюбленою справою, вона просто випромінює щастя. І це може бути хобі, творчість, подорожі, улюблена робота, але все те, що вас надихає. І коли ти задоволена життям, ти вже не очікуєш, що тебе зробить щасливим твій чоловік. І ви разом розділяєте це щастя. І, до речі, чоловіки найчастіше вони хочуть бути причетними до цього щастя. І коли ти щаслива без нього, коли ти щаслива вдома, коли ти щаслива зі своїм хобі, чоловіки так думають: блін, а я ж теж хочу стати причиною її щастя. І вони починають дарувати подарунки, запрошувати на побачення, але зробити і робити щось таке, щоб він став причиною того щастя, коли ти посміхаєшся. Коли ти вічно незадоволена, що б для тебе не роби, ти все одно будеш незадоволена. І який в тому сенс, думає чоловік. Також дуже важливо дозволяти собі відчувати. Знаєте, справжня жінка, така природньо справжня жінка, вона не стримує свої емоції, але й вона не впадає в істерики. Вона проживає свої емоції екологічно. Якщо радісно, радіє. Якщо боляче, то вона каже про це.
Не треба бути такою зручною і приховувати свої справжні почуття. Ось це любов до себе, коли ти можеш вільно казати про свої почуття, вільно транслювати свої емоції. Також шостий пункт ідеальної дружини, і я це зрозуміла практично не так давно, це піклування про себе. Бути собою – це не лише про наш внутрішній світ, а й про турботу про наше тіло та про наше здоров'я. Ми заслуговуємо на любов і турботу, і потрібно починати саме з себе. Коли ти любиш своє тіло, коли ти любиш свій зовнішній вигляд, це відчувається, по-перше, у твоїй енергетиці. По-друге, коли ти приділяєш час собі, це теж так дуже тригерить чоловіка, і він вже буде теж приділяти цей час тобі, піклуватися про тебе, тому що ти сама це робиш для себе. І в мене, наприклад, я додала один пункт у свій тиждень, і це дуже змінило наші відносини. Я стала один раз обов'язково на тиждень валятися в ванні довго. А я дуже люблю довгу гарячу ванну із піною, із скрабами, із музикою, медитаціями, свічками. І я зробила це таким класним ритуалом. Це час мій для мене, це час піклування про своє тіло, це час навести лад у своїй голові, у своїй душі. І знаєте, після цієї ванни я стала виходити такою розслабленою, такою кайфовою. Ну, ви уявляєте, да, що відбувається після того, коли ти приходиш у постіль до свого чоловіка в такому стані. І цей стан, він дуже зближує, і ми всі дуже в очікуванні цього дня на тиждень, і це справді дуже класно. І я це роблю, не дивлячись на зовнішні фактори та обставини. Щоб не відбувалось, я йду в ванну приділяти час собі. Сьомий пункт, який я написала собі, бути собою – це значить бути вільною. Вільною від думки, чужої думки про тебе. Не намагатися бути зручною і не жити очікуванням інших. Це про легкість, спонтанність, свободу вибору. Коли ти дозволяєш собі бути справжньою, ти притягуєш людину, яка буде цінувати тебе саме такою, яка ти є. Отже, бути ідеальною дружиною – це Не грати роль, не догождати, не підлаштовуватися. Це бути собою, знати, хто ти є, любити себе, займатися тим, що тобі подобається, говорити правду, відчувати та проживати життя із радістю. Ідеальність не у відповідності чужим стандартам, а в твоїй унікальності. Коли ти щаслива сама по собі, твій партнер це теж відчуває і відповідає тобі тим самим. Якщо тобі відгукується така тема, пиши у коментарях, що для тебе означає бути собою. І не забудь підписатися на канал і поставити лайк. До зустрічі у наступному відео!